Нас одарив дарами Духа Святого, коли хрестив Духом Святим. Щоб ми обітали на святій горі Божій, щоб ми могли трудитися в винограднику Божому. Дав сапку, лопату, ножниці, кому що, да? Работайте. А в кінці що? Зарплата, що? Динарій, спасіння. В Христі Ісусі, слава Богу. Це взагалі не вопрос. А для кого вопрос? Які ще не знають, які думають, що за що якісь дарування духовне, то, що тобі не належить, ти щось, ну ти хто, то і що то став, чи що? Ти взагалі ніхто нічого. На даний момент ти ніхто нічого, просто ти маєш духовне дарування для чого? Для того, щоб посредством нього ти можеш трудитися, любов'ю служити іншим, от, і набути що? Плід. Ну, що дар забереться, ми туди йдемо, там така раз і ну, забрали, у нас нічого нема. Воно тут є, а там воно взагалі, там все одно праздниться, вдруг його раз і не стало. Тож духовні дари, да, вони там не треба. Вони нам тут треба, в церкві, поки ми тут. А там вони не треба будуть. Значить, але посредством дарів, да, посредством сапки чи лопати я можу потрудитися, так чи ні? Набагато краще потрудитися, чим руками гребстися, так чи ні? Тобто дар духовний – це образно інструмент, яким ми можемо працювати. Да, коли видають вже, коли прийняли на роботу, да, дають, пройшов комісію, поставили печать, що ти прийнятий, дають що тобі, виходний лист, і все пройшов. Далі що дають? Дають спецовочку, да? Чи робочу форму дають, і що дають? Якийсь інструмент, на чому ти робити будеш, так чи ні? Так само і в духовному, тобто ми прийшли в церкву, ми хрестились, ми отримали одежу, владу, називатися будь дітьми Божими, все ми отримали. Ми прийняті, слава Богу. Нам видають інструмент. Якщо ми хрещені Духом Святим, маємо дві печаті, і як положено, не тільки одну, дві печаті треба мати. Одна печать – це печать Духа Святого в день покаяння, яку Бог запечатав, а друга печать – це хрещення Духом Святим, ми маємо руководство внутрі себе. От, пожалуйста, все получили, як положено. Работаємо. Що мені робити? Їдь на заробітки, будуй хату собі, дачу построй собі. Я знаю, що тобі робити, роби, що хочеш. У мене може бути і дача, і машина, і все, і хата, правда. Але разом з тим, ну я ж цього не шукав, воно приложилося мені. Ну я пишу, каже, шукайте найперше царство Боже сили, а то все вам що? Додасться. І от хто заботиться, да, я тільки дивлюсь по життю, хто всю життя заботився і там, ну, на 20-30 років пройшов, він заробив, да? То я поки служив Господу, то мені те саме приложилося, що йому. Ні?
Тільки він пропахав, ну, все життя, да? А я трудився для Господа все життя. От і вся різниця. І те саме маю, що і він має, ні? Ну, то ви включіть собі комп'ютер і подумайте, що лучше. Але це ж понятно, що не всі ми можемо так бути. І через то, кому що дано, хто скільки може, там, воно не вимагається. Но обично по той мірі, по якій ви там працювали на того, то працюєте тепер на цього. Бо ми читали, да, як предавали члени в оружие. Так представте свої члени в оружие. Все. Як ганяв, бігав за гріх, гріх тебе ганяв, то тепер біжи за Господом так само. Не впадеш. Бо що якщо будеш медленно, ти там ти біг, а тут ти хочеш розслабитися, то ти попав, хлопче. Бо що в тебе в плоті такі таракани, що не вилізуть на душу і знов тебе втягнуть туди. Через що треба віддаватися Господу. Але зараз ну, ви не будете як я, я не буду як ви, кожен має знайтися з тим, що він є. І хто він є. По мірі. Не треба там, ну, ревність, ну, хороша штука. Но ревність, вона должна бути з розсудком здоровим. Тому що можна там нагребсти на себе, ти його не потягнеш, на що воно тобі треба? Ти не по вірі робиш, а, ну, по завісті, по любопренню, ще на що воно тобі? Не роби цього. А як? По мірі віри, сили, розуму, скільки Бог тобі уділив, то работай. Щось хоч більше, попроси Господа, а більше я потягну, як ти думаєш? Ну, він каже, на тобі трошки. О, ні, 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 дай мені то, що я можу. Бо щось <clears throat> тяжковато мені. А він що, а тобі що? Він кожному дав по його силі, да, таланти. Кому один, кому два, кому п'ять. Кожному за його спроможністю. Значить, якщо він мені стільки дав, то він знає, що я це можу робити. А що в мене така сила є? Це сплошна немощ. А чого він дає? Тому що у мене скільки там було напічкано всього, то так тепер другим заповнили. Тому що, ну, порожнє немає, бо треба заповняти його. Бо якщо порожнє, довго не буде, там хтось заведеться, ні? Якісь черві. І через то треба заповняти. Оце, якщо я був свободний від всього в світі, я повністю був порабощен гріхом, і гріх мене ганяв, я не робив ніде нічого, я просто був під гріхом повністю. То я коли покаявся, з мене вимагають, іди там на роботу, іди туди, сюди, було вже все, що хоч було.
Ну, я був рабом гріха повністю. Я пішов на роботу, але все одно просив. Знайшов собі роботу. Спочатку робив тут на столярці, де він всього, двері там робив. З братями договорився, браті, до 5. То, звісно, до 5. Зараз будете робити до 5 там. Давай до 6, до 7, до 8, до 9. Треба закончити, треба все, до свидання, браття. Ми з вами домовились. Я зрозумів, що у вас бізнес на першому місці, бо ви бізнесмени. До свидання. Нас не вийде разом. А мені шкода того часу, що я тут на ті поліна трачу. Я лучше піду по притонах похожу, людям слово поблаговіщу. У мене таке бажання. Біблію почитаю більше, більше в слові прибуду. І собі сутки через той. То мені тих суток шкода було. Але якщо мені не давали на сутках читати там чи що, чи там ганяли, то я і оттуда ушов. На другу пішов. І так ходив. Ну Господь мене не оставляє, знає, що і не оставить. Що? Бо він вірний слову своєму. Ну це все по вірі дається, чуєте? Це не дається, тому що ви дивитесь на мене чи на того, і ви хочете так, щоб було. Так не буде. Кожен сам має міру віри. Чуєте? Написано, Бог дав дарування по його спроможності, да, і производить хотіння действия по своєму ізволенню. Да? І тут треба просто розібратися в собі і розбиратися, тобто міра твоя є. І що мені ви, чи хто мені там другий, чи хто мені що буде хто розказувати. У мене є помазання, воно істинне не ложне, воно мене вчить, наставляє і веде. І я йду собі. Бо якби я слухав людей, то я б не робив би те, що я роблю. Слухав би людей. <clears throat> Того не роби, туди не ходи. Ну, я согласен, вроді правильні речі говорить. А тут каже, ходи, роби. Ну, до кого слухати більше, вас чи Бога? Звісно, Бога. То й пішов, бо маю помазання від святого. І воно мене вчить. Саме головне, не дурити себе, бути щирим в цьому, да і все. А якщо по завісті, там, чи по любопренню, чи по тщеславію щось там і збирати потім, то розбирайтеся в собі. Як ви йдете, куди ви йдете, і де ви випливете потім, в якому болоті. Можна себе вдурити, то нащо себе дурити? Треба себе дурити чи ні? Слово Боже каже, не дуріть себе, да? Не обманюйтесь. Можна обманути себе? Можна що. Оце якраз оці теми, де ми себе можемо обманювати. Через то іспитуйте, іслідуйте себе, чи ви вірі.
Чи я по завісті, чи я подивився, як той, я так хочу, а я хочу, як той, я там. Слухай, чоловіче, успокойся. Господь має з тобою справу, в тебе є печать. Такого більше, як ти, нема на всій землі, поняв? Ти є особистість для Господа. І в тебе є призначення, твоє призначення на цій землі. І от шукайся там, а не том, як той, як та, чи як ці, а я хочу, а потім ці хоче падають, запутуються, розочаровуються. Господи, на що воно мені? Ну, то ж ти сам вибирав. А як ти вибирав? Ну як? Я хотів, я хотіла. Понятно, по чому ти хотів чи хотіла? По завісті. Ну то що ти хотів? Це ж не та дорога, що не знаєш? Ти сам себе обдурив. Ну я хотів, як вона, чи як він, як хто ж так хотів, там, ну, дорогенький. Це не та дорога. По мірі віри, розуму, сили, скільки уділяє Бог кожному, кожен сам вибирає дорогу і йде по ній. І через то вдохни, видохни і спокійно живи. І дякуй Богу, і радуйся за спасіння дароване тобі. А що там робити, як робити? Ну, розбирайся в собі, що можеш, то роби. Я собі сам це вибирав, розумієте? Я бачу, в мене час вільний, я бачу, що цей вільний час в мене черві заводяться. Нащо мені той вільний час? Я його заповняв, кажу: Господи, чим його заповнити? Господь мені показував. Я запитував, він мені показував, я вибирав. Брав, і ти, що мені стогнати, що мені рано вставати, там, чи що там. Я сам це вибрав. Для чого? Щоб заповнити цю пустоту, щоб в мене не було порожнього часу. Я так вірив, я так розумів, я так ішов. І досі йду. То і ви так само розбирайтеся самі в собі, йдіть. Понятно? Ну і все.